тридцять першого березня цього року близько нуль три нуль п'ять годин поступило повідомлення у Заліщицьке відділення поліції про те, що за одною із адрес неподалік райвідділу виникла бійка. Виїздом слідчо-оперативної групи місцевого відділення поліції, а також управління кримінальної поліції в адресі виявлено обезголовлений труп місцевого мешканця.
Як встановили правоохоронці, пенсіонер винаймав житло у заліщанина. Мотиви злочину встановити важко, адже свідків кривавої розправи немає. Проте відомо, що господар квартири страждає на психічне захворювання. Під час обшуку слідчі виявили у його помешканні чимало відеопродукції зі сценами фізичного насилля. Нагадаємо, поліцейські, які виїхали на виклик, застали жахливу картину. На підлозі в одній з кімнат було виявлено обезголовлений труп пенсіонера. Голова лежала у сміттєвому поліетиленовому пакеті в коридорі.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцята частина перша умисне вбивство. На даний час проводяться всі необхідні слідчі дії і судово-, судові експертизи.